Ми протримуємося менше ніж півроку. 2-3 місяці, мабуть, що зможемо, а далі будуть серйозні проблеми. Тут ще треба розуміти два наступні компоненти. Йдеться про зупинку тільки прямих американських поставок між урядами в рамках цих угод. Чи йдеться так само про зупинку поставок тої зброї, де є компоненти американських виробників, бо це тоді майже вся зброя наших союзників. По-третє, йдеться про поставку зброї лише на міжурядовому рівні, заборону поставки зброї лише на міжурядовому рівні. Чи це стосується і приватних компаній? Бо тут нам вже не зарадять будь-які гроші світу. Теоретично можна мати гроші, але не буде можливо щось купити. Ну, контрабандні схеми, вони насправді не дадуть нам такого обсягу, який потрібен на полі бою. Щодо неурядових приватних поставок, та інформація, яка я маю, заборони станом на сьогодні немає, але введені додаткові бюрократичні обмеження, які фактично роблять постачання цієї зброї майже неможливим, або, скажімо так, суттєво ускладненим і покладають доволі серйозні додаткові ризики на, власне, цього постачальника і брокера.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.